Гей! А сьогодні хочу вам розповісти про те, як налаштувати ChatGPT під конкретно свої потреби. Більшість його можливостей доступні безкоштовно, і я рекомендую спробувати абсолютно всім. Тож, коротко, про що саме буде йти мова. Кастомні інструкції з прикладами. Чому саме оце кращий спосіб спілкуватися з ним голосом? Завантаження та обробка документів. Пошук та аналіз інформації в інтернеті. Звісно, мова буде йти лише про офіційний додаток. Нам потрібен ChatGPT, який саме від виробника OpenAI. Після того, як ви встановили ChatGPT і створили свій обліковий запис, ну якщо у вас чомусь цього ще не було, можна вводити свої кастомні інструкції. Що таке взагалі кастомні інструкції? Це певні індивідуальні налаштування, які ви вводите в ChatGPT і які діють для всіх чатів одночасно. Для цього нам потрібно відкрити оце бокове меню, перейти до налаштувань свого профілю і вибрати пункт Custom Instructions. Зверху ми вказуємо певні дані про себе, тобто те, що ми хочемо, щоб ChatGPT знав про нас. Тут можна записати до 1500 символів, і цього в цілому достатньо, щоб описати свої основні задачі, цілі і якусь певну інформацію про те, ким ви працюєте або де навчаєтеся, щоб в цілому система змогла вам краще допомогти у тому, чим ви займаєтесь. В нижньому полі ми вводимо дані про те, як хочемо, щоб ChatGPT спілкувався до нас, тобто це якби інструкції конкретно для нього. Писати, до речі, можна будь-якою мовою. Трошки покажу вам своїх кастомних інструкцій. В мене вони забиті майже повністю. Це те, що я написав про себе, те, що я фотограф, те, що я з України, те, що я займаюся цим комерційно, і мій певний досвід, що я вмію, і з якими штуками я вмію працювати. Тобто всю цю інформацію ChatGPT буде знати про мене в кожному чаті, який я створюю. Це також корисно для того, що коли він дає якісь рекомендації, то він враховує мій досвід і те, з чим я вмію працювати, і те, які в мене можливості є. Що стосується інструкцій, тут уже значно цікавіше, бо саме тут ви можете вказати, як саме ви хочете, щоб себе вів ChatGPT. Ось, наприклад, декілька пунктів. Відігравай роль самого кваліфікованого експерту з усіх питань. Надавай точні і фактичні відповіді. Надавай унікальні відповіді, які не повторюються. Не треба постійно вказувати, що ти штучний інтелект, і не треба відповідати так-то і так-то. Типу, як він завжди каже, що я як модель штучного інтелекту не можу вам відповісти на це питання. Мене це бісить, тому я попросив його цього просто не казати. Якщо ти вказуєш певні джерела, то переконайся, що вони існують, і якщо є така можливість, то надай посилання на них. Ну і декілька деталей про мене, що розмовляй зі мною дружньо, роби відповіді якомога коротшими, тобто буквально в декілька слів, що в мене є ADHD і що я зараз живу в країні, в якій відбувається війна. Дій як мій персональний асистент і зви мене Серж. Отож, що ми маємо в безкоштовній версії? Звісно, можемо відправляти повідомлення текстом, але це трошки незручно, бо може зайняти певний час. Є два варіанти спілкування голосом, які доступні в безкоштовній версії. Перший. Тицькаємо сюди на оцей значок навушничків, вибираємо той голос, який ми хочемо, щоб він нам відповідав. Особисто мені подобається Sky.
Hello, I'm really excited.
Після цього він конектиться до серверу і уже нас чудово чує. І так, до речі, з ним можна повністю спілкуватися українською мовою. Привіт! Привітайся з моїми підписниками, які зараз дивляться на те, як я з тобою взаємодію.
Привіт усім підписникам! Радий бути тут разом з вами. Як можу допомогти чи відповісти на питання?
Весь текст, який ми тільки що з вами проговорили, він чудово розшифрував, і у нас він зберігається в чату. Якщо нам потрібно почати якусь нову бесіду, то просто створюємо новий чат. На відміну від кастомних інструкцій, які діють на всі чати GPT, можна кожен окремий чат спеціалізувати на певну задачу. Наприклад, один чат допомагає розбиратися мені з таргетуванням реклами і пише мені рекламні тексти там, де вони мені потрібні. Інший допомагає мені писати робочі листи, а ще один розібратися з особистими проблемами. Другий спосіб, як можна так само вербально спілкуватися з ChatGPT, але з деякими перевагами, це тиснути трошки лівіше від основної кнопочки, яку ми нажимали до того. Чому? Бо якщо ми спілкуємося через основний оцей спосіб, то у нас нема можливості зробити певну паузу. Бо як тільки ми припиняємо розмову, ChatGPT автоматично це сприймає як завершення вашого речення і вже починає відповідати. А інколи нам потрібно завантажити в нього досить багато інформації, і тому це зручніше робити через оцю штучку. І, до речі, вона працює просто чудово. Наприклад, якщо я назву камеру, яку знімаю це відео, Sony A7 III, то він чудово зрозуміє це в контексті і використає саме англійську мову для певних назв. Це чудово. І в мене є дуже багато часу, я можу робити паузи, і все, що я скажу далі, він потім конвертує в текст і можна буде відправити до ChatGPT. Після того, як я завершив надиктовувати те, що я хотів сказати, просто тицькаю сюди і можна відправляти. Якщо ви активно працюєте з інформацією, маєте свій бізнес або взагалі часто займаєтесь обробкою даних, то варто спробувати деякі платні функції чату GPT. Основна перевага платної версії на даний момент – це те, що ми можемо завантажувати свої файли, наприклад, зображення, аудіо або документи, особливо документи. Наприклад, якщо я хочу розібратися з чимось і в мене є якась певна інструкція, хай це буде інструкція до мотоциклу. І одразу хочу задати якийсь запит стосовно цього документу. Підскажи, будь ласка, як зняти заднє колесо. Відправляємо запит. Отримую ось такий результат. Будьте уважні, краще прямо йому сказати «проаналізуй цей документ». Інакше він може цього не зробити і просто дати загальну відповідь, як тільки що в нас і трапилося. Якщо ви все зробили вірно, то з'явиться отаке повідомлення про аналіз документу. Або створіть окремий чат, куди ви завантажуєте певний документ і йому даєте інструкцію, що всі подальші запитання шукай, будь ласка, в цьому документі. І просто уявіть собі, що ви можете завантажити будь-який документ або навіть якусь книгу і поспілкуватися з чатом GPT, наче з тою книгою. Він буде шукати і опрацьовувати всю інформацію з цього джерела і надавати вам точні відповіді. Особливо це круто працює, якщо ви хочете чомусь навчитись. Закиньте в нього літературу і просто поступово попросіть його скласти вам навчальний план і почати з якихось певних пунктів, де він буде навіть там робити для вас типу тести, де задає вам запитання, ви на них відповідаєте, він перевіряє, чи вірні вони чи ні, згідно тих матеріалів, які ви в нього завантажили.
Задумайтеся, я впевнений, що у вас є якісь документи або матеріали, які можна було б завантажити в ChatGPT для того, щоб він зробив короткий стислий переказ того, про що там іде мова. Наприклад, якщо вам немає часу дивитися якесь довжелезне відео на Ютубі, можна звідтіля взяти транскрипцію, тобто якби субтитри скопіювати, закинути це в ChatGPT і попросити його зробити коротке summary, тобто підсумувати, про що там іде мова. От було класно, якби можна було ChatGPT попросити знайти якусь інформацію в інтернеті, систематизувати, оформити в табличку і...
Пошукай, будь ласка, на 10 різних сайтах вартість iPhone 14 Pro Max і відсортуй в табличку з цінами. І ось наш результат.
Ну і напевно ви вже чули, що за допомогою ChatGPT можна генерувати зображення. Він використовує DALL-E третьої версії, і тут є цілий ряд певних переваг. На даний момент це майже єдина нейромережа, яка може генерувати зображення з чітким текстом. Так, інколи він помиляється, але в цілому, якщо ви вказали «зроби мені в зображенні такий текст», то він його там зробить. Особливо круто те, що можна вказувати декілька речей або об'єктів, які повинні бути на згенерованому зображенні. Один чувачок навіть згенерував там 50 окремих об'єктів, і він чудово з цим впорався. І з недоліків, звісно, те, що система в цілому не дуже пристосована для того, щоб професійно генерувати зображення, скоріше як таке щось типу «зроби на колінці». Бо якщо потрібно використовувати один той самий seed, або отримати схожий результат, або згенерувати одразу декілька зображень, то, на жаль, в даній реалізації ChatGPT цього не зробить.
Згенеруй мені зображення, де користувач ставить лайк моєму відео. Зроби його позитивним і в мультяшному стилі. Тож, ви знаєте, що робити.
Якщо вам подобається такий контент і ви хотіли б почути від мене щось, і не тільки по нейронкам, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Сподіваюсь, вам було цікаво. На сьогодні все.